За матеріалами СБУ, тюремний строк отримала колаборантка, начальник відділу освіти захопленого Алчевська. За доказовою базою служби безпеки заочно засуджено ще одну колаборантку, яка допомагала агресору запроваджувати російські освітні програми в окупованих районах на сході України. Фігуранткою є 37-річна уродженка Луганської області, яка від початку повномасштабної війни підтримала загарбників та допомагала їм у русифікації українських шкіл. Окупанти призначили її на керівну посаду так званого створеного відділу освіти захопленого Алчевська. На керівній посаді вона активно організовувало роботу освітніх інституцій на користь Російської Федерації наразі на підставі зібраних доказів Служби безпеки України суд визнав фігурантку винною за частиною 3 та 5 статті 111 прим. 1 кримінального кодексу України. Це за вчинення колабораційної діяльності та призначив їй покарання у виді 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Крім того, засуджено позбавлено права обіймати певні посади на строк у 15 років. Розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуальне керівництво обласної прокуратури.